Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви просите, будь ласка, зробіть розклад Харківська область, Куп'янський, тут якийсь великий бурлук. Гаразд, давайте так, подивимося. Куп'янський напрямок і Харківська область, тобто Харків. Чи є в планах у Росії взяти Куп'янськ? Звичайно, що є. Звичайно, що є. Це все в планах. Але наразі, наскільки я розумію, там трошечки підвішена ситуація, але в планах є. Тепер давайте так, чи дійдуть вони до Харкова, чи візьмуть Харків? Ну, всі сили будуть кинуті. Складна ситуація, для них важко. Це не так легко їм. Але дійсно теж, як би вам сказати, напрямок Харків, Харківська область є. Хочуть взяти, хотіть не вредно, так? Але, наскільки я розумію, не вийде в них. Давайте я ще раз подивлюся, чи захоплять росіяни Харків. Ні, не захоплять. Ні, не захоплять. Дивіться, будуть і надалі, наскільки я розумію, будуть ракети летіти, обстріли будуть, Куп'янський напрямок і Харківська область, але не захоплять. Не захоплять, мої дорогенькі. Ви не дасте. Всі жителі Харкова не дадуть, наскільки я розумію. Я хочу ось тут ще. Там як щось там є. Я сподіваюся, що я правильно це зчитую. Там іде якась... Давайте я поясню так, як я бачу, як я відчуваю. Я тільки слів не можу підібрати. Там іде наразі послаблення кордону. Наразі іде послаблення трохи кордону. Чи це зв'язано з тим, що не Залужний зараз, а напряму це все підчиняється Зеленському, а Сирський виконує накази, він не буде, да, ні. Він робить так і все. Сказали, він зробить, розумієте? І в мене таке враження, ось тут карти показують, що це направлення трошечки послаблюється. Там може бути якесь, ну, будемо так говорити, напівоточення. Я не хочу казати якесь оточення, не хочу вас лякати. До Харкова взагалі не дійдуть. До Харкова не дійдуть. Оце я хочу вас заспокоїти. Ось стосовно Куп'янська, тут трохи важко. Ось там дуже багато сил рашисти покидали. Ось, але і іде якась загроза, тому що там послаблено трошечки, трошечки свободніше стало там. Або відвели війська, таке враження, там або відвели якусь частину могли відвести. Я не в курсі, розумієте? Але по картах я бачу, там трошечки йде послаблення в цьому напрямку Куп'янськ. Ось якось так. Немає там тих у нас сил, а в нас і нема вже так багато, ви повинні теж розуміти. Ось якось так я бачу цю ситуацію. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!